Я знаю жінок, які оргазмують тільки від проникнення, тому що ножки їхнього клітора натреновані більше, ніж головка клітора. Але зазвичай, звичайно, в нашій такій ще дитячій мастурбації, який досвід отримали ми, дівчата? От якщо дівчата мене дивляться, хай зізнаються і напишуть, ми зазвичай стимулюємо головку клітора. Ця зона клітора більш натренована, нервові закінчення саме головки клітора реагують швидше та зрозуміліше. Якщо при цьому відбудеться проникнення, ніжки клітора не включаться так активно, а з головки клітора нервові закінчення перебігли вже в ніжки. І виходить, тут недостатньо вже, а там недостатньо ще. І це скласти, якщо просто от попробувати стимулювати, як вдома при мастурбації, не вийде. Перший крок, який ви можете зробити, це дослідження своєї мастурбації. Якщо в цьому питанні ви відчуваєте дискомфорт, вам соромно про це говорити чи соромно мастурбувати, потрібна допомога сексолога. Якщо в цьому питанні ви відкриті, розкуті і, в принципі, готові рухатись самостійно, вам допоможе техніка мосту. Але техніка мосту з іграшкою кроликом, описана в інтернеті, не зовсім, як сказати, не зовсім вона універсальна. Тож для розуміння от саме вашого випадку я рекомендую звертатися до сексологів. Але, в принципі, пробувати самостійно теж не заборонено.